Привіт! Я сьогодні приїхала співати в хорах і виступати на невичерпних джерелах. Це зараз буде починатись тільки початок. А, я вибачаюсь, тут вже знімають. Всі красиві такі, зряжені. Це те, що майстри виробляли. Такі я ззаду. Це наші дівчата. Ось всі прийшли богині, богині, красуні. Це ж я тут теж буду співати. Готуємося. 37 виступів з усієї області.
Я ж вам не говорила, що вийдіть, подивіться.
Дуже красиво, все вишиванки.
Можна ще тут рядом?
Вже всі зійшли.
І картини.
Я б таку з'їла, навіть там купила.
Хотіла ближче показати все. Ще не почали, але скоро буде початок.
Їх молочні продукти, сир, хліб, все, де тут вже магазини.
Рівненської територіальних громад.
Народно-пісенні традиції краю представляють колективи та виконавці з Аджамської, Великоандрусіївської, Ганівської, Гурівської, Приютівської, Первозванської територіальних громад.
У барвистому фольклорному дійстві Учасники Новомиргородської та Унікеївської берегинь, Завалівського Любистка, Петрокорбівських
Ну, я для блога. Одні фоторепортери, блін.
Златопільських полуцвітів та інших гарних аматорських колективів області.
Нема кого.
Ми дуже раді допомогти гостям. На нашому подвір'ї
Гостинність кажуть, а я теж не скупий.
Ні, ну дивіться, що ж це за озвучення таке?
Прохолоди дам. Можу ще й жабу подарувати. Кому треба?
Я сама як жаба.
Якщо красиво, то давай.
Сьогодні у нас повинен прийти Купайло. Де ж він? А ось і він.
Ой, йо-моє.
Треба мужчину знайти покупати.
Вітаю, духи природи, і вам, добрі люди.
О, оце і робить. Красний робить. Ну, бо треба ближче підходити.
Я, Купало, несу з собою літо, тепло, добро і надію. Адже сьогодні наш спільний день. День – це свято душевної щедрості. Свято Івана Купала, коли кожен може стати ближчим до природи, до себе і до ближнього.
Тож нехай і на цьому святі фольклору «Невичерпні джерела» життєдайним
О, а цей мікрофон геть не робить.
Она стояла возле другого.
струменем потече джерело людської гостинності.
Она не на уровне его, она возле другого стояла, он тоже как бы типа.
Діана,
Ну, там воно
усім настроїш під кожну.
мов ріка тече. Як ворота всунула.
Сейчас.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротові барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, мила його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б.
А я жениця, а ти копиця, ти ж моя люба дорога. А я жениця, а ти копиця, ти ж моя люба дорога. Ой, козаче мій миленький, як я буду топитися. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, не ходи на лису гору, а ми на сопілці. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, не ходи на лису гору, а ми на сопілці. Бо на горі на лисі туман над ярами, бо на горі на лисі чорна за знаками. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, там шугає така нечі, що крики не видні. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, там шугає така нечі, що крики не видні. Чорта роги, крутороги, очі, як лещата, жінка в нього чорна баба, бридка та вусата. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, отакі жінки заспівані молодиці. Ой, ой, гриці, гриці, ой, ой, гриці, гриці, отакі жінки заспівані молодиці. Циганочка молода, стояла тут мала, циганочка молода, циганочка молода, один циган не п'є, не гуляє, один циган не п'є, не гуляє, стояла тут мала, циганочка молода, циганочка молода, стояла тут мала, циганочка молода, циганочка молода, на циганку скоса поглядає, на циганку скоса поглядає, стояла тут мала, циганочка молода, циганочка молода. Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую.
Ну що, ми виступили, все, ждемо закінчення фестивалю. Накормили нас гарною кашею. Ось. Дуже гарно тут, звісно. Нагородження і додому. Всі втомилися, але нормальненько. Так що всем пока. Я вже переоделась. И до новых встреч.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.